Вітаю вас! Це програма «Кут зору». Сьогодні разом з нами ви станете дослідниками і пошуковцями. Наш маршрут пролягатиме до Коростеня на північ Житомирської області. Тут розташований один з найсекретніших об'єктів Другої світової війни. Рушаймо!
На ложечке катали золотисто-золотой.
Історична довідка. На березі річки Уж у центральній частині міста Коростеня наприкінці 30-х років ХХ століття у режимі суворої секретності під керівництвом генерал-лейтенанта Дмитра Карбишева був побудований командний пункт «Скеля» для українського військового округу та укріпрайону номер 5. На початку липня 1941 року бійці Червоної армії зайняли оборону у Коростенському укріпрайоні. На цій ділянці фронту вони призупинили наступ фашистів на Київ на місяць.
И я это самое пережил, хоть и пацаном был, но знаю, сколько людей погибло при налете авиации. Однако люди старались, стремились не допустить, чтобы сюда немцы пришли.
Бои были очень кровопролитные, потому что город Коростень был крупнейший железнодорожный узел. Его практически 22 июня утром в 4 утра уже начали бомбить. Наравне с Киевом, с Минском полностью. Город Коростень, хотел бы сказать, что защищали в 1941 году люди практически всех национальностей. Все, в то время не было такого какого-то разделения по национальным признакам. Были советские люди, которые знали, что у них только Родина, и Родину нужно защищать, и Отечество у них одно.
Командний бункер після окупації Коростеня використовували і гітлерівці. Після війни споруда прийшла в запустіння, і лише у 1986 році його перетворили у запасний військовий пункт. У 2005-му під землею відкрили музей. Відгомін минулого у ньому чути й зараз. Підземний об'єкт складається з трьох рівнів, але для відвідування доступний лише середній. Довжина коридорів становить 156 метрів. Зверху 18-метрова товща граніту і 20 метрів ґрунту. У більш ніж 30 кімнатах розміщені різні тематичні експозиції. І чим довше часу ти тут перебуваєш, тим більше починаєш вірити у машину часу. Іноді здається, що манекени бійців Червоної армії ось-ось оживуть. А чом би й ні? Адже у кабінеті командира телефонний зв'язок працює і нині.
Алло?
Товарищ Сталин слушает.
Ні до, ні після Великої Вітчизняної війни Сталін жодного разу не відвідав бункер «Скеля». Взагалі, головнокомандуючому було непритаманне інспектування подібних об'єктів. Не були в бункері і в Коростенському укріпрайоні і фашистські лідери. А от їх підлеглі тут не просто знаходились, а скрупульозно вивчивши територію, склали її детальну схему. Військові історики стверджують, що при будівництві своїх бункерів на території України гітлерівці впровадили побачене у Коростенському командному пункті. Те, що командний пункт цілком автономний, свідчить і наявність тут 14-метрового колодязю. Залізобетонні двері не так вже легко відкрити. Дно джерела далеко під землею.
Глибина цієї криниці 9,5 метрів, рівень води 3,5 метри, об'єм в кубічних метрах складає 29 кубічних метрів води в цій криниці. Сама чиста водичка в місті Коростені. Кожний місяць беруть аналізи санепідемстанції цієї води. Ось, і по даним санепідемстанції, коли на літр води положено там 109 якихось мікробів, я не знаю точно яких, ось, тому що я не медик. Ось. А в нас знаходиться всього 0,09.
А у цій кімнаті комендант продемонстрував нам, як діє вентиляційна система. Більшість обладнання тут збереглося з часів Другої світової війни.
Зараз я включу її, ви побачите, що вона знаходиться в робочому стані.
Ще більше вражає тривожна сирена. Здається, що її звук чути по всьому місту, але граніт і залізобетон ізолюють ревіння від зовнішнього світу і направляють його коридорами бункера. У кімнатах бункеру можна блукати годинами. Тут кожна річ має свою історію.
У цій кімнаті ви можете побачити міномет, 120-мм міномет зразка 1941 року. Ось. Так само електрогенератор з американського танка «Шерман», який знаходиться до цієї пори в робочому стані. І так само бак для зберігання топлива до цього генератора. Так само в цій кімнаті у нас знаходяться зразки снарядів і гільз з часів Великої Вітчизняної війни. Ось ви бачите такі ржаві авіаційні міни тих часів, освітлювальні парашути для освітлювальних ракет. Сучасний такий помаранчевий і на металевих таких тросиках часів Великої Вітчизняної війни. Їх скидували з літаків в той час. Ось ви бачите, обгорівша така гільза. Там знаходився фосфор, фосфор горів і освітлював поле бою.
І ще одна річ вразила і запам'яталася. У бункері є свої привиди. Їх поява у таких місцях не рідкість. Тут межа з потустороннім світом досить нетривка.
Ми проводили екскурсію, дітки, як обично, вони розбігаються по кімнатам, їм там цікаво, там цікаво. І один хлопчик підходить до мене і говорить: дядя, дядя, я там на запасному виході біля криниці бачив солдата. Ось. Коли я хотів пересвідчитись, говорить він правду чи ні, я підійшов, не було нікого. Я думаю, що дійсно хлопчику це не привиділося, і він дійсно бачив солдата часів Великої Вітчизняної війни.
Ну, я приношу тут сюда печенье кладу, конфеты, чтобы, потому что, ну, как вот на кладбище несут, на поминки несут, так и сюда нужно принести какую-то еду.
Для чого?
Ну, говорят, что они запахами типа питаются.
Те смерти, которые там были, они были насильственные. И при насильственной смерти, ну вот, ну так, как сказать таким простым языком, душа прикована к тому месту, где произошла эта смерть. И они там будут долго.
З роками бункер не поспішає розкривати свої секрети. Робота дослідників триває. Нещодавно вони відкрили ще один хід між кімнатами.
Мы обращались в Российский государственный военный архив, а, на жаль, пока документы находятся на реставрации и проектную документацию по командному пункту нам предоставить не могут. Мы надеемся, после реставрации документов в Москве, в Российском государственном военном архиве, мы документы получим и откроем здесь все три выхода.
Аби утримувати військово-історичний комплекс «Скеля», Коростенська міська рада не шкодує грошей. Адже подібний заклад має передусім виховну і патріотичну місію, каже міський голова Володимир Москаленко.
І ми вважаємо, що ми не маємо права ні морально, ні людського це забути. Тому проект побудови музея «Скеля» – це не є комерційний проект. І ми на це коштів не жаліємо. Це є соціальний проект, це проект виховний, це проект патріотичного виховання нашого населення. І ми відчуваємо, що воно спрацьовує.
Коростенці пишаються, що у їх місті є такий оригінальний музей і часто його відвідують.
Это важно, чтобы мы не забывали свою историю. Кто забудет свою историю, говорит, тот теряет страну. Так говорили большие полководцы.
А тим часом військово-історичний комплекс поповнюється новими артефактами. Їх до музею приносять діти і онуки тих, хто про війну знає не з чуток. Таким був наш кут зору на військово-історичний комплекс «Скеля». Сьогоднішні наші дослідження лише початок. Пошуковці України, Росії, Білорусі вже влітку цього року планують спільну експедицію, аби бункер розкрив усі свої таємниці. Про результати досліджень ви дізнаєтеся першими. До зустрічі!